Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу приготувати на вечерю гречаники. Всім відомі гречаники, але кожен готує їх по-своєму. Я буду готувати і запрошую вас з собою, будемо разом готувати. Спочатку гречку я промила, 200 грам гречки, в кастрюльку і заливаю водою. Отак, щоб покрила трошки на палець. І на плиту, хай розігрівається. Добавляю сюди олійки, ложки дві. І відправляємо сюди цибульку. Так, цибулька наша хай підсмажується, так, не сильно її підсмажувати. Я потру морквину на крупну терку. Так, морквочку потерла і відправляємо її зразу ж на сковорідку до цибульки. Вариться. Я так добре не буду засипати. Візьму зараз, присолю, десь так пів чайної ложки солі. Добавлю ще хмелі-сунелі, небагато, отак трішки. О, ох, який запах пішов. Аромат. Отут у мене пів кілограма фаршу. Фарш сама я робила, свиний фарш. Так, гречка зараз буде готова. Цибулька ще хай трішечки так протушиться, і будемо змішувати все. Виключаю, хай вона трішки прохолоне. Я її візьму, виложу на мисочку, щоб вона скоріше прохолонула.
Я показую, як я роблю. Я не хочу сказати, що це правильно. Я просто показую, що я готовлю. Готовлю на вечерю. Готова. Розсипчата. Так, виключаю. І хай трошечки прохолоне. Сюди ложу цибульку з морквинкою, то що смажили. Так. Сюди додаю пів кілограма фаршу у мене свинячий. Сюди додаю одне яйце. Так. Я вже солила, то багато солити не буду, бо я вже солила овочі, цибульку, коли смажила. Ще так пів чайної ложечки, да? Добавляю сухий чесник. Трішки можете свіжий додати. Добавлю копченої паприки, пів чайної ложечки і перчик. Все за вашим смаком. І тепер все гарно перемішуємо. Так, все гарно перемішала. А тепер підіб'ємо так. Так, фарш у нас постояв, ось такий він вже плотненький став. І буду формувати такі гречані котлетки. Ложкою беру отак і в борошно. Я зразу всі підготовлю, а потім буду смажити. Пательню на плиту, олійки, хай розігрівається. І буду обсмажувати. Я їх трішечки тільки буду обсмажувати, бо я їх буду протушувати. Так, сковорідка наша розігрілася.
Викладаємо наші котлетки гречані. Так, хай підсмажується. З однієї сторони, а потім на іншу сторону. Так, ось вони вже. Трішечки, щоб просто воно схватило так, я їх не засмажую. І з другої сторони ще хвилинку. Так, тепер беру їх, знімаю на тарілочку. Фарш можна брати любий, чи це курячий, чи свинячий, чи наполовину свинина і телятина. Любий можна брати. Так, і забираємо. Так, робимо соус. На сковорідку пів чайної ложки борошна. Трошечки його підсмажила. Сюди додаю соус томатний. У мене такий домашній. Добавляю з чайничка водички, перемішую, щоб не було комочків.
Так, сюди ще додаю сметанку. Ось таких гарних ложок 5. 3, 4, 5. Гарно все перемішуємо. Так, тепер нам потрібно посолити. Ось десь так менше чайну ложку солі. Будемо пробувати. Копчені паприки, чорний молотий перець. Можете додати ще свої улюблені спеції. Обов'язково цукор. 2 чайні ложки. Це небагато. Так, соус готовий. Тепер заливаємо наші гречаники. Стараємося так кругом їх полити. Так, все збираємо. Так як моя бабуся казала, все треба прибирати. Так. Духовку розігріваємо до 180 градусів і ставимо на хвилин 15. Ось наші гречанички. Ну, будемо тепер смакувати, попробуємо. Ось які гречанички наші.
А ну, спробуємо. Ой, які вони. А який аромат, який запах йде. Друзі, неймовірно смачно. Дивіться, які вони ніжні такі, соус такий. Я їх в духовку поставила на 15 хвилин, на 180 градусів. Вони постояли, дивіться, які вони пишні, м'ягенькі. Ось яка в нас вечеря. Більш нічого не треба сюди. Листячко зелене. Смачно. Я вам показала, як я готовлю. Кожен готує по своєму рецепту. Я ось так. Я не говорю, що це правильно чи неправильно, ну, нам так подобається, ну, вони дуже смачні. Готуйте. Всім смачного. Будьте всі живі і здорові, хай ваші рідні, близькі будуть здорові. Будьте всі здорові, а ми будемо вечеряти. Спокійної вам ночі, тихої, мирної.